Ще влітку цей будинок на Героїв Харкова був отаким, із чорними опалинами заввишки в кілька поверхів. Два під'їзди були зруйновані із 6 по 9 поверхи. Зараз у відновленому домі вже монтують газові труби в квартирах, на які так чекали мешканці. Як повертали до життя розбитий війною дім – далі. Дім на Героїв Харкова в перші дні повномасштабного вторгнення Росії через їхні обстріли горів кілька разів. Одна з пожеж, згадують місцеві, тривала кілька днів поспіль. Доїхати до мікрорайону Обрій, що став практично лінією оборони міста і був під постійними обстрілами, було дуже складно. У багатопід'їзний дім прилітало кілька разів.
Ми коли сиділи в цьому бомбосховищі, там же газову трубу перебило, тут пожежа була. І ми з цього підвалу у той підвал нас евакуйовували.
У менш пошкоджені під'їзди цього будинку люди почали повертатися ще наприкінці весни, але шостий і п'ятий під'їзди будівельникам довелося відновлювати на рівні кількох поверхів. Цей дім почали повертати до життя у вересні. Роботи тривали кілька місяців. Будівельникам довелося розбирати пошкоджені поверхи до вцілілих конструкцій і надбудовувати дім наново. Такий підхід вирішили застосовувати до частини пошкоджених панельних будівель. Проєкт відновлення, наголошують архітектори, для типових споруд має бути виключно індивідуальним. Цього вимагає безпека. Отак у жовтні виглядали квартири в розбитих під'їздах.
Сюда, в эту квартиру, был прилет. Летел снаряд, разрушила несущую стену, повредила, установили рамки, подпорки, устанавливаем каркас, возвращаем несущую стену.
А це вже дім на початку лютого 23-го року. У кінці січня до робіт у відновленому будинку заступили вже фахівці акціонерного товариства «Харківміськгазу». Мережу довелося монтувати з нуля. Пожежа і влучання снарядів тут знищили все.
Ну, сначала был демонтаж старых, те, которые были покручены от пожара. За неделю мы восстановили 6 стояков.
Це вже не перший будинок, в якому після капітального відновлення спеціалісти «Харківміськгаз» монтують наново газову мережу. У планах такі ж роботи ще на низці об'єктів міста. У будинку ж на Героїв Харкова нині ззовні про невщухаючі обстріли лютого і березня нагадують тільки забиті плитами деякі вибиті вікна.